Емоційне занурення в історію, якого не отримати з книжок чи перегляду фільму. Відео зняте на триста шістдесят градусів робить глядача учасником подій. Потрібно лише вдягнути спеціальні окуляри.
Engagement.
Уявіть, що глядач може опинитися на місці героя історії.
Again, you can imagine whether it's happiness, sadness, anger, or whatever it might be, the fact that you feel like you're actually part of the story that's crafted to engender that emotion in you, meaning that that emotion becomes turned.
Ви вдягаєте девайс, і вже герої сюжету дивляться вам в очі, говорять з вами. Ви не уявляєте, які це неймовірні переживання.
Дитячий мультик про їжака Генрі, зроблений у віртуальній реальності, навіть отримав відзнаку Еммі. В Амстердамі вже є кінотеатр, де можна подивитися цілі стрічки. В Україні нову технологію також взяли на озброєння і зняли короткометражку про Чорнобиль.
Человек смотрит и может смотреть и выбирать, на что обращать внимание в любое направление. Это и верх, и низ, и право, и лево. Это возможность влиять на сюжет.
Командні ігри у віртуальній реальності стають дедалі популярнішими. У Львові з'явився оригінальний квест. Гравці опиняються на космічній станції, з якої мають вибратися. Зовні це виглядає трохи дивно, але весела реакція учасників говорить сама за себе.
О, я бачу, я бачу, я бачу. Ага, це так. Ну просто не стане руки і все.
Хочеться, щоб це була чергова родзинка Львова, котра була би вже не біль, не історичною, а більш технологічною, більш сучасною. І все, що вони роблять, це все в просторі орбітальної станції. Тобто є реальна невагомість, є польоти як космонавти, коли вони там літають, і так догори ногами, якось інакше.
Ніби ти там всередині, ти керуєш цим роботом, ти є ним. Е, ну, було дуже фантастично.
Ну, ти не відчуєш такої невагомості, відчуття польоту в звичайному житті.
До речі, саме у віртуальній реальності астронавти НАСА готуються до справжніх польотів у відкритому космосі. Цю технологію випробували навіть нідерландські футболісти під час підготовки до чемпіонату світу в Бразилії. Завдяки потужному емоційному впливу віртуальну реальність пробують застосовувати і в освіті. Тож цілком можливо, що в майбутньому учні не страждатимуть від нудних уроків. Оксана Донець, Олександр Навроцький, двадцять четвертий канал.